Отримали скерування до лікаря-спеціаліста в Польщі, а в вашому місті такого спеціаліста немає. Як знайти потрібного? Набираєте в пошуку світ приходня точка пл, заходите на сайт і тут знаходите потрібного спеціаліста, ларинголог, дерматолог та інші. Нажимаєте на нього і можете побачити всі воєводства Польщі і кількість лікарень, де є потрібні спеціалісти. Нажимаєте. Тут можна побачити кількість днів очікування, адресу лікарні, а також можна відфільтрувати, як ви хочете попасти до лікаря, ен еф зе чи приватно. Нажимаєте на приходню в тому місті, яке ви обрали, і можете увидеть номер регістратури. Дзвоните туди і записуєтесь. В регістратурі вам потрібно буде назвати номер песель і номер скерування. Якщо ви не змогли записатися або вам не підійшли сроки, шукайте ще. Знаходите, де менше днів очікування, заходите до тої приходні, знову списуєте собі номер телефона і дзвоните. Якщо вам було корисно, з вас лайк. Не хворійте.